Через рдух ваша дитина потребує більше контролю від інших. Ми про це говорили, але повернімося і поговоримо детальніше. перше, ви маєте бути значно послідовнішими з вашими правилами і наслідками при вихованні цієї дитини, ніж звичайні батьки. І це не робить вашу дитину рдух, а навпаки, робить вашу дитину менш обмеженою в можливостях. через її рдух. Рдух, не розлад дефіциту інформації, тож, будь ласка, замовиканіть. Дійте, а не базікайте. Чим більше ви торочите, чим більше буркочите, чим більше пиляєте, тим менше впливу ви маєте. Тож припиніть думати, що ще одна фраза перехилить шальки на бік слухняності. Якщо я скажу це, хоча б ще один раз, він точно послухається. тож у 20 раз ми повторюємо знову, тримаємо кулаки, щоб вийшло. тож скажіть один раз і заспокойтеся. Що ці діти почують краще забудь що, це негайні наслідки. Не борчання, не бурчання, пиляння, не читання моралі. Чому треба прибирати в кімнаті, щоб не було менінгіту? Вам треба заволодіти увагою дитини з рдух. Один з найпростіших, але найефективніших способів доторкніться до них покладіть руку на руку дитини на плече. Під час розмови дивіться дитині в очі поглядом Клінта Іствуда. Говоріть коротко і доброзичливо. що ви хочете, щоб було зроблене, що ви намагаєтеся сказати. Чи це схвальний відгук, підтвердження, визнання, похвала, але доторкніться, а тільки потім говоріть. коротко, доброзичливо, поясніть і відступіть. Якщо ви батьки дитини з рдух, вам варто поставити таймер на кожні кілька хвилин і перевіряти, де ваша дитина це для запобігання травмам, а також для заваження проблем до їх появи, щоб бути проактивними батьками. Я вам покажу те, що ми називаємо планом переходу через хвилину. Вам треба підвищити частоту настання наслідків для цих дітей. Ваша дитина потребує значно більше зовнішніх наслідків, ніж інші люди. Тож не треба перейматися, що ви перетворите її у вмаркантинну дитину, тому що вона вже така. Наприклад. У неї короткий період утримання уваги, слабка стійкість уваги. Ну тоді розбийте завдання на маленькі шматки. припиніть знущатися над стійкістю її уваги, намагаючись її розтягнути, цього не станеться. згадайте правило 30%. Відніміть 30% віку. Ось тривалість утримання уваги. На такі шматки треба розбити завдання. Тож замість 30 прикладів у зошиті, зараз ви даєте 5. Коли зробиш, прийдеш до мене, і я наріжу тобі наступні 5. Так ти будеш складати і спити, так ти будеш робити свою роботу, маленькі шматки, часті перерви, не все і одразу. Між іншим, такий спосіб кращий за додавання додаткового часу. Навіть для студентів коледжу. Додатковий час на екзамені для когось, у кого немає відчуття часу, недолуга ідея. Ви цей метод берете з навчання розумово відсталих. Тому що, а що ще робити? Тож, мабуть, додатковий час допоможе. Додатковий час для когось з цим розладом, це інша назва пекла. Хочете знати чому? Тому що, коли у вас немає відчуття часу. Згадайте, коли вам було п'ять і залишався тиждень до Різдва? Як вам це було? Як потока повільно тягнеться? Ось як це вичуває людина зердух. І ви додаєте їм ще одну годину. О, чудово! Вони встають і виходять, обожнюють цю пораду додати часу, бо вона невимовно безглузда. Те, що вам варто зробити натомість, називається тайм-поза годинником. Вам потрібен секундомір. На ньому має бути встановлений відрізок часу, як і у всіх інших. Запустіть секундомір, і коли треба, зупиніть. Встаньте, потягніться, зробіть перерву, поставте запитання поверніться і пустіть секундомір далі. У вас піде на роботу той самий час, що й у інших, але ви можете його переривати так часто, як вам потрібно. Так, це забере більше часу, звісно, але це лише побічний продукт стратегії. А сказати комусь, що у нього є додатковий час, це не стратегія. Це було впроваджено по всій Індіані комісіями з тестування, і це довело, що це більш адекватне підлаштування для тестування з вибором варіантів відповідей, ніж звичайне додавання часу, яке, як ми знаємо, все одно не допомагає. Розбите завдання на частини. Частіші перерви, більше завдань зроблено. Вам знадобляться, як ми говорили, зовнішні таймери.